Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про свято Івана Купала. Цього року в Україні воно святкується у ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Це одне з найбільш містичних свят України, традиції якого збереглися по сей день. Раніше це було язичницьке свято. Його святкували у червні, у день літнього сонцестояння. Але пізніше, коли Україна перейшла на християнство, його це свято приурочили до дня Іоанна Хрестителя двадцять четвертого червня. Наші предки вірили, що без поклоніння природі та природним стихіям гарного урожаю можна було не чекати. Саме на це було приурочено всі основні дійства на Івана Купала. Основними символами свята є купальський вогонь, купання у річці або у озері, квітучі вінки, також обряди, гуляння, співи, водіння хороводів, також ворожіння та шукання папороті. До речі, на Купайла готували особливі обрядові страви. Отож, купальське меню входило ячмінна каша, вареники з вишнями, квас, трав'яний чай та галушки. Купання на Купайла. Молоді люди часто святкували Купайла біля річки та озер. Під час гуляння чи після них було заведено купатися у водоймах. Але цей обряд був оповитий різними прикметами і дуже різнився залежно від регіону. Можна купатися чи ні, залежало тільки від регіону, в якому проводився цей обряд. У деяких селах вірили, що можна купатися тільки в той момент, коли сонце зрівнюється з водою. І людина купається разом з сонцем у воді, і таким чином вона очищається. У інших же регіонах категорично заборонено було купатися. Казали, що в цей момент вода потребує жертви, і та людина, яка увійде у воду з метою очищення, назад може не повернутися. Ворожіння на Купайла. Ворожіння дівчат було одне з невід'ємних атрибутів Купайла. Отож, незаміжні дівчата ворожили на парубків. Хто скоріше вийде заміж? Отож, дівчата збирали зілля на полях, лугах та плели віночки. Зілля з цих віночків вважалося, що має надзвичайну властивість і може вилікувати будь-яку хворобу. Також найчастішим зіллям, з якого плели віночки, це був барвінок, базилік, папороть та листя ожини.
Ці віночки дівчата пускали по воді, і з якої сторони віночок припливе до берегу, з такої сторони буде і її наречений. А от якщо віночок піде на дно, чекай нещастя, цього року ти заміж не вийдеш. Купало та Марена. Головними атрибутами цього свята є опудало Купале або Марени, ще її називали Мара. Отож свято розпочиналося саме із виготовлення цих опудал. На Поділлі та Волині дівчата опудало робили із гілля верби, прикрашали її стрічками та віночками. Різниця між Купалом і Мареною була лише в одному – в тому, що Купала прикрашали намистом, а Марену вінком. Також ще різниця була у тому, як їх одягнуть. Марену вдівали як жінку, а Купайла вдівали як чоловіка. Після обіду відбувається ритуал встановлення опудала. Дівчата, які несуть опудало, мовчать, а решта співають та ведуть хороводи. Жінки і чоловіки в цьому обряді не беруть участі, а от спільні дійства хлопців і дівчат відбуваються лише в одному – в прикрашенні опудал. Наприкінці святкування купайла хлопці спалюють, а дівчата марену топлять. Існувало ще свідчення, що було таке купальське деревце. Воно більше схоже на весільне гільце. Його дівчата прибирали у хаті і не допускаючи туди хлопців. Його також могли називати як гільце, купальниця або просто купальне гільце. Купальський вогонь. Купальський вогонь є центральним елементом святкування Купайла. Вважалося, що коли е, він загоряється, він має силу, щоб очистити людину від негативу та нещастя. Тому хлопці та дівчата стрибали через вогонь, очищаючи своє тіло та душу. Також люди вірили, що цей вогонь допомагає у лікуванні, захищає від лиха та сприяє родючості. Для багаття збирався хмиз та різноманітний непотріб. Для цього було залучено усе село. А хто відмовлявся надавати свою допомогу, його дуже гостро засуджували і вважалося, що це є великим гріхом. Також у багаті спалювали різноманітні паламані знаряддя праці. Це вважалося, що може зберегти людей від зла та від відьом. Купальське вогнище завжди розпалювалося за допомогою живого полум'я, тобто за допомогою тертя. Його розпалювали після заходу сонця і слідкували, щоб воно не погасло аж до сходу сонця.
Розпалювати купальське вогнище міг лише найстаріший член громади. Також до купальського вогнища збиралися усі жителі села, а хто був відсутній, його могли засудити у відьомстві. Вірили, що залишки від багаття мають надзвичайну силу і може покращити урожай. Після е, святкування його приносили додому, деякі жителі закопували його на городі або у ниві, також його клали у піч і розпалювали нове вогнище. Також через це багаття і проводилася домашня худоба. Цвіт папороті. За повір'ям вважається, що папороть цвіте лише у ніч на Купайла, у найкоротшу ніч у році. За переказами, папороть цвіте лише одну коротку мить. І її здобути надзвичайно важко, тому що нечиста сила захищає її від людей. Цвіт папороті можна було розшукувати парами. Як правило, цієї ночі молодь могла собі знайти партнера і усамітнитися у лісі. На ранок таке дійство не засуджувалось. А якщо народжувалася дитина від Купала, то його не рахували байструком. Після пошуку папороті молодь, тримаючись за руки, перестрибувала вогонь. Таким чином вони очищали і тіло, і душу. Багато хто вважає, що після таких походів у ліс і пішла легенда про пошук папороті. Отож, основними атрибутами Купала були плетіння віночків, ворожіння на нареченого, запалювання костра, також спалювання або утоплення опудал та шукання папороті. Вважалося також, що у ніч на Купайла усі трави та зілля має цілющу здатність. Також на Купайла не можна було спати, тому що наші предки вірили, що у цю ніч нечиста сила найактивніша і може пробратися у душу людини та у хату. Надію, що колись ми відновимо наші традиції і Купайла будемо святкувати у день літнього сонцестояння. Також, якщо вам моя інформація була цікава, кладіть вподобайку, діліться відео та робіть репости та підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання в шапці профілю.